Hello, подписчикс, я знову буду плакати. Я навіть не знаю, з чого почати, чесно. Бо це не буде якесь «Боже, в мене там то, в мене сьо». Це буде просто розмова друзів. Ви мої друзі. І я відчуваю, що я хочу з вами поговорити. Вчора я записувала таке саме відео. Позавчора, вибачте, позавчора я записувала таке саме відео, де я говорила про свої почуття. Воно вийшло на сімнадцять хвилин, і воно не скачалось. Типу, я не змогла його скачати з камери на iPad. Я там говорила дуже багато про свій стан моральний, і я багато говорила за те, що я втомилась. Мені якось було дуже не по собі, що я це говорю, того що, типу, блін, Ніка, в тебе ти живеш життя своєї мрії, і ти втомилась. Але я вам хочу просто розказати про цей тиждень. Сьогодні неділя. Понеділок і вівторок з десятої до четвертої в мене було навчання. Я ще паралельно пишу уроки в школу фотографії. Я розробляю рецепти, я роблю торти, я бачу з друзями, я знімаю мінімум десять тіктоків в день та двадцять даже. Вставляю пости, знімаю рекламу, і деколи мені здається, що я в цьому так сильно варюсь, що я не можу вибратись. Я ніби постійно під наглядом. Мене всі знають, і деколи хочеться прожити день, щоб мене ніхто не знав. Це логічно. Прожити цей день хочеться, щоб просто, якщо я десь заплачу, мене ніхто не, не знав, не зрозумів, не, не відчував те, що я відчуваю, не питав, що зі мною. І чесно, депресія, я завжди раніше казала, ой, в мене депресняки, в мене то, в мене сьо, це... Це було не так. Тому що зараз я реально відчуваю, що таке депресія. У мене є маніакальні періоди, коли я така щаслива, просто піздець. Мене не зупинити. Я, блядь, весь світ до своїх ніг. А є періоди, як зараз, що в мене не то, що сумні дні, в мене вони ніякі. Я, я просто ніяка. Я не щаслива, я не сумна. І я вообще, я раніше пробувала ці емоції по-різному заглушити. Я купляла нові речі, я робила подарунки, я пекла, я робила торти. А от сьогодні я просто просинаюсь і я розумію, я не хочу. Я не хочу просинатись, я не хочу засинати. І коли ти з цими думками так довго, вони здаються для тебе нар- адекватними, нормальними, хоча вони такими не є. І я коли п'ю снодійне, щоб заснути, бо якщо я не п'ю його, я не засну. Коротше, знаєте, оце от як перед тим, як лягати спати, ти уявляєш якісь сценарії, якісь прикольні сценарії, які тебе захоплюють. Раніше я такі сценарії уявляла, а зараз пусто. Я лягаю спати і я рахую, бо в моїй голові настільки нічого не відбувається. Я відштовхую людей, яких люблю. Далеко, блядь.
Того, що я не можу, я не можу бути біля них. Мені важко, мені важко від того, яка я є. Що якась єбанута, понімаєте? Сьогодні я проснулась, і в мене двері, ну, типу, я... Коротше, сьогодні я проснулась, і в мене нарешті була можливість виспатись. Я проснулась в сім, назад лягла спати. Проснулась, пішла, попила води, назад лягла спати. І я спала так чотири рази за день сьогодні. Я тільки поїла, зараз шість тридцять. Того, що в мене нема сил. У мене просто нема сил ні на що. І бажання, в принципі. Я мала зняти класне відео на суботу. Це відео я вже виставлю вівторок. Але я не хочу, у мене нема, блядь, сенсу. Я ніби от все, чого я повинна була досягнути в житті, я вже досягнула, і я не знаю, куди далі йти. Да, я хочу відкрити пекарню. Я хочу велику гарну сім'ю і прекрасного чоловіка. Я це все хочу, я мрію про це. Але це не та думка, яка мене тримає зараз. І це найстрашніше. Коли я записувала це відео в машині на сімнадцять хвилин, яке я не виставила, я там дуже сильно плакала. Після того я була щаслива того, що в мене хоча б якісь емоції були. Розумієте? А зараз я не плачу, і мені страшно від того, наскільки я пуста. Відео з тортами, яке я виставила, що я роблю торти, в мене виходить. Мені пишуть, ти таке сонечко, так приємно бачити тебе щасливою. Пишуть, що я комфортна, а я розумію, що я приходжу ввечері в свою темну кімнату, де закриті штори, де є тільки оця лампа. І сижу з жахливим небажанням жити. Боже, як це смішно звучить і як соромно. Соромно, але це правда. Мені страшно самій від цього, від того, що я не бачу сенсу ні в чому. І мене так бісять люди, які не розуміють, що я не спеціально так. Я б дуже хотіла думати по-іншому. Я б дуже хотіла відчувати по-іншому. А ще більше я не люблю людей, які кажуть, фу, тобі що ти депресант, ти що з тобою, Боже, будь ласка, я б дуже хотіла помінятись місцями. Я б дуже хотіла, щоб я думала по-іншому, щоб в мене були інші якісь проблеми. Не хочу обесцінювати чужі, але, будь ласка, не обесцінюйте мої. Знаєте, раніше мене думка з тим, що я схудну, дуже довго тримала. Я така, ох, сучки, я схудну, і ви всі охуєєте. І коли я схудла, <laughs> так сильно ненавиділа себе. Я дивилася і думала, боже, ти, ти просто жахлива. Я морила себе голодом. І я нахуй боюсь їжі. <laughs> Дура, правда. Весь страх в тому, наскільки мені було все одно, що зі мною буде. Я просто хотіла бути худою. І зараз, коли я зрозуміла, що худоба взагалі нічого не вирішує, в мене ніби і сенсу немає більше. <laughs> Я не хочу бути худою, мені все одно, типу, я можу бути товстою.
Я можу бути ще якоюсь, я не сприймаю себе вродливою, я сприймаю себе звичайною смішною дівчинкою. Через це в мене таке почуття гумору, бо я думала, що я ніколи зовнішності типу, не вивезу. Але в мене от зараз такий стан, ніби я хочу знайти хоча б щось. Раніше це була худоба, потім це були підписники, потім це було паралельно. Потім це були гроші, які я заробляю. Мене лякало те, що в мене їх немає, а ще більше лякало, коли вони в мене є. Після цього це от почались якісь подорожі, щось хотілося, і кожен раз там концерти. Кожен раз, коли доходить до того, щоб іти на концерт, я не хочу того, що я не можу заставити себе хотіти. От, типу, за, завчасно я там думаю, клас, я піду там на... поїду на відпочинок. А коли відпочинок підходить, я не хочу. Не просто, типу, а, блядь, дорога, я буквально хочу просто закритись вдома і лежати. Мені часто казали, тобі не такий діагноз поставили, тобі те, тобі се. Я настільки втомилась про це думати. Не хочу. Я втомилась думати про те, що, може, ліки не підходять. Я втомилась думати про те, що мені робити, щоб мені стало легше. Просто хочу сховатись за величезною горою і щоб мене обняло дерево. <laughs> Сука. І навіть зараз я лежала, я сьогодні проснулася з думкою. Я вчора була на дні народження, і я випила каву. Мені не можна каву, але я її п'ю. Випила каву, а потім бьорн. Мені було погано. Звісно, бо це газований, блядь, енергетик. Я просто засинала і думала, все, я не буду їсти в неділю. Я, типу, сьогодні не буду їсти. Я проснулась, стала голодна десь ближче до обіду. І така, ні, я не їм. Заставляла себе не їсти. Я в перервах між сном мені снилась їжа, блядь. Я така, ні, ні, Кусічка, ти їсти не будеш. І я пішла, взяла собі суп, блядь, поїла, щаслива. І лежу, і вертається оце бажання заїсти. Я дзвоню мамі, кажу, мам, а я сильно поправлюсь, якщо з'їм морозиво з шоколадкою. Уявіть, я боюсь їсти морозиво і шоколадку. Але навіть не в цьому суть, а я. Я встала за ключами, щоб піти взяти це морозиво, поїхати купити. І я бачу камеру, і я розумію, що я дуже хочу говорити з кимось, але я не хочу отримувати фідбек. Просто хочу сказати, що зі мною, типа, як я себе почуваю. Вже думала сьогодні краситись в темний, хоча я й не сильна блондинка. Може, назад в блонд. Цей рік ніби не добив, а вбив мене. До цього вже, знаєте, була така підбита пташечка. Цей рік він мене офіційно добив настільки, що я не знаю, чи я хочу щось далі. Навіть це не рік, це люди, це моя голова.
Мої хвороби. Страшно про це говорити в такому спокійному ключі. Раніше я цього боялась, а коли пропадає страх, починається найгірше. Тому що страх дуже керує нами. Страх дає нам якісь почуття, він дає нам дуже багато емоцій. А мені вже не страшно. Для мене не є проблемою познайомитись з незнайомими людьми, заговорити з якимось небезпечним персонажем п'яним на вулиці, бо мені не страшно. Не то, що я безстрашна, а я безнадійна. Мені нема надії. Всі мої мрії і цілі ніби збулись, і я вже не знаю, куди далі йти. Я не на тому моменті, коли я можу на пенсію відійти, бо бабок закінчиться через тиждень. Але я в тому моменті, коли я хочу кудись рухатись. Я вже не можу сидіти в цій кімнаті. Я не можу жити в цьому домі. Не того, що мені щось не подобається, а того, що я хочу вже щось інше. Але мені настільки страшно. Це не просто «О, Боже мій, я буду жити сама». А тут більше, що я сама. У мене нікого нема, у мене є друзі, в мене є, ну, в мене є всі, але я ніби сама. І я весь час сама, і я цю боротьбу, блядь, проходжу сама. Мені от просто я хочу виплакатися, я не можу, <laughs> тому що я заїбалась. Я просто втомилася, я хочу полежати, я хочу в ліс якийсь, блядь, піти. Просто на гору піднятись. Я хочу на море, я хочу ще кудись. Я втомилась від того, як працює моя голова. І від того, що я не можу від цього відпочити. Хуйово. І ніби я теж, я не вигоріла. Вообще, що я вам це кажу? Того, що, блядь, я хочу, щоб ви розуміли, що такий стан нормальний. Що таке є. Це такий момент, коли я... Ніхуя, братан. У мене є декілька улюблених речей. Вокал, готовка, десертів, кондитерка і прогулянки. І я не можу співати. Мені фізично больно співати. Не із-за того, що в мене якісь, блядь, вузли, ще якась хуйня. Того, що завжди вокал — це був такий момент, через який я пропускаю емоції. І я на вокалі не змогла навіть сорок хвилин висидіти, того, що я завжди хотіла плакати від того, як я себе. Я не можу дивитись на вас і плакати, бо мені стає смішно від того, що я бачу своє лице. Я дуже хочу вернути версію мене, яка не була популярна, хоча б на один день. Не через те, що я не вдячна, я дуже вдячна, будь ласка, не зрозумійте мене неправильно, але просто мені деколи хочеться знову бути невідомою, не читати коментарі, піти на мою колишню роботу барменом і не боятись, що мене хтось побачить не в тому настрої, або я, я якось не так вдягнена, або ще щось. Не боятись, що я виставлю якесь відео і мене закенселять, блядь. Чесно, я не боюсь вже цього, того що, сука, я сама себе закенселю вперше, як тільки вийде можливість, бо, сука, це дура тупа, вона мені не дає жити. І ніби я от досягла того, чого я могла тільки мріяти. До речі, якщо ви хочете мені подарувати щось на Новий рік, я хочу такий комбайн бренди. <laughs> Блять, от мені стало легше. Від того, що я, як завжди, нюнь пускаю, блядь.
Знаєте, мені деколи здається, що ж я в минулому житті зробила такого, що боженька мене наказує. І оця вся херня не гніви Бога, не то, не сьо, ну, не спрацює на мені. Я вже достатньо по-іншому скажу. Завжди, коли я говорю з старшими людьми, вони кажуть, ти ще життя не бачила, ти не знаєш, що може бути. У мене завжди тримаються за язиком слова. Я завжди хочу сказати, ти, блядь, уявлення не маєш, через що мені довелось пройти. Уявлення мають психіатри мої. <laughs> Бусинки. Якщо дивитеся, I love you. Просто я боюсь жити в Києві. Того, що це місце мене з'їло. Не я його, а воно мене. Не просто з'їло, воно мене зруйнувало. Воно мене розтрощило. Приблизно з того моменту я поняла, що я, ну, типу, вікно завжди вихід. Чесно, я поплакала, мені реально стало легше. Я відчуваю, ніби я переродилась заново. Мені, знаєте, що цікаво, які в мене будуть діти. Це думка, яка мене береже. Того, що я дуже люблю дітей. Мені дуже хочеться, щоб в них було все краще, ніж в мене. Не дай Боже, їм передаються мої психічні розлади. Бейбіки, <laughs> so sorry. Якщо у вас такий стан, ви повинні знати, що дайте собі відпочити, дайте собі поспати п'ять разів за день, дайте собі можливість обняти когось, дайте собі можливість їсти морозиво з шоколадкою без страху, не займатися спортом один день. Це ніяк не змінить ваш зовнішній вигляд. Просто дайте собі відпочити, дайте собі побути дитиною. Я вас всіх дуже обіймаю і дякую, що ви в мене є. Я зараз вже їду за морозивом. <laughs>